Я хочу, щоб мені хтось сказав, що мені вдягати вранці. Ні, я хочу, щоб мені хтось сказав, що вдягати кожного ранку. Я хочу, щоб мені казали, що мені їсти, що мені любити, що мені ненавидіти, що мені лютувати. Я хочу, щоб мені сказали, до кого мені дослухатися, яку групу любити, які білети купити, про що шуткувати, про що не шуткувати. Я просто хочу, щоб мені сказали, у що мені вірити, за кого мені голосувати, кого мені кохати. Як їм про це сказати? Я просто думаю, що я хочу, щоб мені сказали, як мені жити моє життя, отче, тому що мені здається, що я чогось не розумію. І я знаю, чого люди хочуть когось, як ти в своєму житті. Ти їм просто кажеш, як його жити. Ти їм просто кажеш, що робити і що вони матимуть в кінці. Я, я не вірю в цю херню. Бо я знаю, що з наукової точки зору немає різниці, що б я не робила, не буде ніякої різниці в кінці. Але що мені все одно страшно. То чого мені страшно? Скажи мені, що мені робити? Скажи мені, блядь, що мені робити, отче?